Доброго ранку усім, у чому житті є місце справжнім почуттям та романтиці. З вами рубрика про кохання і на черзі ще одна історія нестримних почуттів. Що робити, якщо вподобана вами дівчина зовсім вас не помічає та навіть і не знає про ваше існування? Відповідь на це питання знає наш сьогоднішній герой Євген. Як йому вдалося заполонити серце вподобаної дівчини та привернути до себе увагу, розкаже він сам. Просто зараз. Увага на екран. Знайомтеся, ось ці щасливчики Євген та Катя. А щасливчики вони тому, що закохані до Євген розповідає свою красуню, він одразу запримітив. Чого не скажеш про Катю? Ми працювали в місті в одному торговому центрі, але в різних магазинах. У мене був такой магазин, да, через який всі люди проходили, то есть у мене був обзор очень хороший. Вот. Ну я став замічати таку шикарну дівчину. Вона вот. мені очень сильно подобалась. но с ее стороны ноль на массу, то есть я был как тень. Когда я первый раз его увидела, я вообще говорю, ты только на работу пришел? Она говорит, Кать, ну я уже здесь месяц работаю, как бы и сколько раз мы с тобой пересекались, как бы ты что, ни разу не видела меня? Я говорю, да нет, ну как это, ни разу не видела. Я ей сделал такой комплимент, она была в шикарной кофте, такой красивой, вот. Я говорю, девушка, у вас очень красивая кофта, мне она очень понравилась. И тут она меня заметила. мы так почувствовали, да, что вроде бы как подходим друг к другу, да, начали потом уже встречаться там после работы по вечерам. Мы, наверное, месяца три вообще не расставаясь, постоянно где-то вместе были. Любовь. С первого взгляда, наверное, все-таки она была. Я, может быть, первая раскрылась, но как женщина слабая. Вот. В том, что все-таки это уже не дружба, а какая-то влюбленность. И в итоге я понял, что этими прогулками, этими долгими ночами, да, там, что это мое. Вот. Ну и Сказав, що люблю. Закохані не цураються того, що їхнє кохання засноване на дружбі. Адже, окрім пристрасті та почуттів, у стосунках мають бути присутні взаємоповага та спільність інтересів, що поставили їх на дружню стежку. Міцність стосунків також визначають досить прості речі. Ізначально це доброта. Тобто, насправді, насамперед таких добрих людей, як он, я ще ніколи не зустрічала. Хоч он там і мужчина такий, как би. Но... Вроде как брутальный, да, но он на самом деле очень добрый, искренний. То есть он как-то проявляет свои чувства, вот не так, как все. Вот, У меня есть ребенок, он к моему ребенку очень хорошо относится, он его любит, как бы как своего. Вот, И это, конечно же, меня. Очень радують і я ценю это в ньому хороший друг, хороший собеседник, Вот що немало важна. То есть очень редко встречаются девушки, которые, о встрічається есть с, ним, є ними поговорить. Пристрасть євгена татуювання передалася. І Катерині Лілія на плечі у дівчини лише початок масштабного полотна. У планах Каті продовжити його до ліктя. А от у Євгена татуювання далеко не одне. Є вже завершені екземпляри. У мене от. надпись «Моя сила, моя вера». Вот. Очень понравился эскиз, и очень давно его хотел, еще там чуть ли не в детстве. Да, мне попалась эта картинка на глаза. Вот. Всегда откладывал, откладывал, потом психанул, сделал. На ноге там карп, у меня карп ко, это такие ну, рыбы, они борются, они плывут против течения, так же, как у меня на ноге, у меня нарисован. Вот. Борются со своими трудностями, то есть преодолевают все самые сложные какие-то моменты, доплывают до Фініша, дай привчається в дракона. То тобто є становиться така. Ну японія для японців та дракона це там яка та сіла, Євген зізнається, йому Катею ніколи не сумно, бо вона дівчина хоч куди, і весела, і гарна, і розумна. Цього літа Євген готує для коханої найприємніший сюрприз пропозицію. Секрет, де та як він прагне освічитися, парубок не розкриває, проте говорить, що він старанно підготувався. Тож, хлопці, як сподобалася вам дівчина, довго не роздумуйте, а скоріше йдіть та знайомтеся. І можливо ваша історія буде схожа на історію Євгена та Катерини, та теж матиме щасливий фінал. Побачимося з вами вже наступного понеділка в найромантичнішій рубриці. Про кохання.